Здоровенькі були, слава Україні! Motorola Edge шістдесят Pro вже тут. Новий смартфон, нове відео, let's go! Так, ну попередній смартфон від Moto джі вісімдесят шість був в стилі Edge, а тепер, власне, смартфон не просто в стилі Edge, а це і є Edge, він і є Edge, але не простий, а Edge шістдесят Pro. Так, ну звісно ж, тут без цікавих кольорів корпусу та матеріалів корпусу задньої кришки не обійшлося, це ж Motorola, цим вони мені й подобаються. Тож зараз і трішки і розповім, погнали. Про корпус та матеріали. Маємо три кольори корпусу Edge шістдесят Pro. І тут е, цікавим та сміливим рішенням було не зробити якийсь максимально темний колір смартфону, типу чорний, чи темно-сірий, чи темно-зелений. Тут кольори просто мега цікаві. Перший це Pantone Dazzling Blue. Він же чимось віддає синім та якимось ультрамариновим чи кобальтовим. Коротше, дуже красивий та глибокий синій колір. Також цікавий колір Pantone Shadow. Е, такий сірий, світло-сірий, не срібний, а саме якийсь е, цікавий сірий. Коротше, мені сподобався. І третій колір, це такий, як в мене, Pantone Sparkling Grape. Такий класний, наче справді виноградний колір. І цей Sparkling Grape мені прямо навіює якісь осінні вайби. Загалом файні та цікаві кольори в Edge шістдесят Pro. Мені всі сподобалися. Цікаво було б, звісно, ще потримати той синій кобальтовий смартфон в руках, бо там е, має бути мега цікава текстура задньої кришки, щось типу плетене чи щось. Ну, коротше, там реально крута та цікава задня кришка. Ще говорячи про сам дизайн смартфону та дивлячись на сучасний тренд робити смартфони тоншими і тоншими, то тримаючи в руках Edge шістдесят Pro, хоч смартфон був випущений до початку цього мегатренду, він все ж за рахунок скруглених граней та цього так званого екрану водоспаду відчувається досить тонким. Та мені особисто зручно ним користуватися та й просто тримати в руках. Ще смартфон досить вузенький, що мені теж подобається, бо зараз я бачив, квадратні смартфони вже роблять. Загалом, цікаві та сміливі рішення від компаній. Мені подобається. Смартфони запам'ятовуються, мають свою харизму та стиль. Коротше, все подобається. Motorola don't stop. Продовжуйте рухатися в цікавому напрямку, бо всі, всі однакові смартфони вже, чесно, задовбали. Дисплей. В Motorola Edge шістдесят Pro маємо шість і сім дюймовий пі олед дисплей з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів, сто двадцять герцовий ейч ді ар десять плюс, сто відсотків охоплення кольорів ді сі ай пі три, ді сі Dimming сімсот двадцять герц з піковою яскравістю чотири тисячі п'ятсот ніт. Коротше, на папері все як має бути. Говорячи про сам пі олед дисплей, то мені особисто вони колись подобалися навіть більше, ніж звичайний AMOLED. Зображення на них зазвичай було відчутно теплішим та приємнішим, якщо не лізти в налаштування. І з часом виробники навчилися його робити не таким теплим, але залишили той же приємну ту ж саму передачу кольорів на цьому самому пі олед дисплеї. Вона і яскрава, і приємна. В Edge шістдесят Pro, до речі, дисплей не той самий Cozy Display, як я його називав в пікселях від Google. Він тут більш яскравий та різкий, але в той же час досить м'який та спокійний. Коротше, якось вони зробили з нього таку золоту середину. Мені подобається. Можна, звісно, обрати, яким буде дисплей, обравши кольори зображення в налаштуваннях, чи більш спокійний, обираючи природний, чи яскравий, відповідно, обираючи яскравий. Або як я обрав, або як точніше воно було з самого початку, насичений. І вам тут і насичені, і яскраві, і в той же час більш м'які природні кольори. Тепер про характеристики та начиння цього виноградного красення. Серцем Edge шістдесят Pro є процесор від MediaTek, а саме Dimensity вісімдесят три п'ятдесят, чотирьохнанометровий з графікою Mali G шістсот п'ятнадцять ем сі шість, дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та п'ятсот дванадцять гігабайтів накопичувач. Якщо говорити про роботу смартфону при повсякденному використанні, то в звичайних задачах, типу користування соцмережами, месенджерами, камерою та купою звичайних застосунків, то смартфон поводить себе супермоторно. Всі анімації крутяться плавно, все відкривається мега швидко, наскільки це можливо. Ну і сто двадцять герцовий дисплей в парі з начинням крутиться все швиденько, щоб воно було приємно користуватися цим смартфоном. Загалом я помітив, що навіть середньобюджетні смартфони від Motorola працюють мегамоторно, навіть беручи до уваги їх ціну і більш бюджетні процесори. А тут цілий Edge шістдесят Pro, то взагалі все літає, як то кажуть, мега-ультра швидко. Не знаю, як вам, а в мене завжди залишаються лише приємні відчуття після користування смартфонами від Motorola. Якщо у вас було по-іншому, то обов'язково напишіть в коментарях, з яким смартфоном і які були проблеми. Що стосується ігор, то, звісно ж, були протестовані Call of Duty Mobile та pubg Mobile. Так ось, Call of Duty Mobile справи такі. Залітаємо в гру. В налаштування графіки та аудіо обираємо Frame Rate Ultra. Графіка автоматично стає на Medium. І залітаємо в мультиплеєр, чи куди ви там забажаєте, роздаємо всім противникам по голові і беремо перемогу в свої руки з крутим та стабільним еф пі ес. Хоч і немає можливості типу розлочити той самий еф пі ес, але той, що видає смартфон, <laughs> ультрависокий та грати з ним комфортно та приємно. Загалом з Call of Duty Mobile в Edge шістдесят Pro все файно. Якщо раптом захочеться пограти в pubg Mobile на вашому Edge шістдесят Pro, то зайшовши в гру, завітайте в налаштування, і якщо захочете побільше еф пі ес, то відповідно обираємо Better Frame Rate. Там графіка буде на Super Smooth, а фреймрейт на Extreme. І все, вриваємося в гру і беремо свій Chicken Dinner з чудовим та стабільним еф пі ес. Якщо ви раптом хочете кращу графіку, то можете обрати Better Graphics.
Там вже графіка буде на ейч ді, а фреймрейт на ультра. Я особисто обрав Better Frame Rate, і все було файно. То мені сподобалося, як поводить себе Edge шістдесят Pro в pubg Mobile. З іграми в цього красунчика для мене особисто все очікувано чудово. Якщо раптом захочеться пограти, то звісно ж там все можна зробити з приємним user experience, як то кажуть. Хоча, на мою думку, цей смартфон не такий вже супер ігровий. Точніше, для мене позиціонування смартфону зовсім інше. Тим не менш, з іграми тут все файно. Ну і звісно ж, хоч ми і маємо наче типу чистий Android без всіляких о ес і тому подібних речей, але все ж приємні моторолівські фішки в програмному забезпеченні присутні. Е, чи та ж персоналізація, чи те ж саме вмикання-вимикання ліхтарика, чи камери. М, Для мене, чесно кажучи, ці приколяси виявились ультразручні. Ідеш, наприклад, зараз особливо йдеш, в тебе в руці пакети, тобі не треба тягнутися на екрані, щоб вимкнути ліхтарик ввечері. Ти просто зробив, дістав телефон, отак зробив, підсвітив у під'їзді, щоб ні на кого не наступити, і пішов далі. І погасив ліхтарик. А, ну і звісно, щоб ввімкнути камеру, вам не треба робити нічого, просто отак ідете так само, при тому самому сценарії вам раптом якась прийшла мега крута думка в голову для вашого сторіс, або дуже щось філософське, ви робите отак, потім робите отак і записуєте отак сторіс, тут несете пакет за тебе. Це так, але я розумію, що в нас ця школа, але є чувак, Валік Міхієнко, Леви на джипі, ютуб канал, туди-сюди, коротше, він на твічі зараз КС-ку лупить, все в нього там камера стоїть, Sony там. До нього прийшли на днюху на прямий ефір, пацани, там його колеги прийшли, прийшли в твічі, запускають, і один з них такий: а ви знаєте, що ваш стрімер, в якого онлайн пару тисяч, підсвічує пакетом з А Т Б? І в нього теж софтбокс, чи АТБшний, чи якийсь пакет, поняв, на, на лампу натягнутий. Він такий, ну і що, нормальний пакет натягнув?
Нормально. Ні, він трошки зеленить, але окей, це, це, це достатньо. <laughs> Це вже нюанс.
Я, а я такий, знаєш, о, стрімер з народом, воно, воно. Камери. В Motorola Edge шістдесят Pro мій улюблений набір камер. Тобто маємо три камери, а саме основну, ультраширік і телефотооб'єктив. Основна камера — це п'ятдесятимегапіксельний модуль від Sony, це L U T сімсот сі з апертурою еф один і вісім та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри та оптичною стабілізацією. Камера на перший погляд наче нічого такого звичайного, модуль від Sony, який встановлюється в багато моделей смартфонів від інших виробників. Але Але ми вже з вами, звісно ж, не тільки знаємо, що не тільки від кількості мегапікселів залежить якість фото. А ще що? А ще правильно, треба то все упакувати з програмним забезпеченням, цей самий модуль, все оптимізувати, щоб результати радували кожного разу, коли вам захочеться зробити фото чи відео. І я помітив, що в смартфонах Edge серії, вже вкотре покоління смартфонів, з цим все чудово. Фотографії виходять е, досить різкі, і кольори на фото передає смартфон досить правильно. А якщо ще заморочуватися над фото чи відео з налаштуваннями, то можна отримати взагалі якийсь забажайте результат. Він може бути як різким, деталізованим і супер яскравим, так і зробити якесь круте атмосферне фото. Навіть трішечки щось там розмите, але от ви так, художник, ви так бачите, хочу абстракціонізму трошки. Взяв і зробив. А ще до того всього в смартфоні є така штука, як Pantone Skin Tone Validated. Тобто е, на портретних фото тон шкіри смартфон буде видавати максимально правильно та круто, щоб можна було відразу пуляти ваші фоточки в соцмережі без додаткових обробок в редакторах. Видно, що компанія старається, то додає щось корисне та цікаве навіть просто в програмне забезпечення для камери. То є найс. Друга камера — це ультраширік, теж п'ятдесятимегапіксельний модуль від Samsung ес п'ять N, а, ес п'ять кей джей ен ес. Хух. З апертурою еф два нуль та кутом огляду сто двадцять градусів. З приводу ультраширіків, то тут моя любов до них сильно не виросла. Але мати в арсеналі п'ятдесятимегапіксельний якісний ширік, звісно, приємніше, ніж якийсь там восьмимегапіксельний, щось типу того. На цей ультраширік фото виходять теж файні, деталізовані, з приємною передачею кольорів. Тож, в принципі, можна зробити фото якогось офігенного пейзажу якісне або якогось об'єкту. Ну, типу там, якийсь в місті йдеш такий, тут буде отак. Так що, ну погодьте, п'ятдесят мегапікселів ультраширік це таки краще, ніж чотири або вісім, або дванадцять.
Ну да, по-любому.
Ну і третя камера — це десятимегапіксельний телефотооб'єктив від Samsung ес п'ять кей три, ес п'ять кей три кей один з апертурою еф два нуль та фокусною відстанню сімдесят три міліметри. Відповідно, маємо трикратне оптичне приближення. Та також маємо оптичну стабілізацію, що теж приємно. Загалом можна зумити хоч п'ятдесят ікс, але саме оптичне наближення буде три ікс. Та все ж фото навіть на шість ікс гібридним зумом виходять теж доволі файні. Е, телефотооб'єктив, я вже сто разів повторював, що це офігезний інструмент, щоб, е, особливо в смартфоні, коли ви любите фотографувати по-різному, це прям дає розгулятися вашій творчій натурі на повну. На ширік сфоткали, на телефото сфоткали і на звичайну камеру теж сфоткали. Один об'єкт може виглядати По-різному абсолютно. Все залежить від вас. Фронтальна камера в Edge шістдесят Pro теж не пасе задніх. Тут вона як і основна, як і ширік, як і ультраширік, теж п'ятдесятимегапіксельна. Вона, можна сказати, як і ультраширік, бо модуль маємо такий же від Samsung S п'ять K J N S з апертурою еф два нуль. Фото, на які виходять, теж приємні, деталізовані, і в порівнянні з іншими смартфонами від інших виробників я помітив однозначно вищий рівень фронтальної камери, як за рахунок самого модуля, так і за рахунок алгоритмів. Словом, фронтальна камера в Edge шістдесят Pro мега підійде для ваших селфі з друзями, або якщо просто захочете себе сфотографувати, то отримаєте чудовий, деталізований, прикольний, класний результат. З приводу відео. Смартфон може записувати відео чотири ка тридцять кадрів або тисяча вісімдесят пі шістдесят кадрів на всі камери, чого теж в цілому достатньо як для звичайного користувача. В цілому камери сподобалися, рости, звісно, є ще куди, але так завжди рости є завжди куди. Але загалом камери в Edge шістдесят Pro чудові. Тепер цікаво, що компанія запропонує в новій моделі Edge, що ще там буде. Автономність. Тут, тримаючи такий досить тоненький смартфон, я очікував отримати акумулятор, ну, десь п'ять тисяч міліампер. Ну точно не більше. Але і тут компанія змогла здивувати. В Edge шістдесят Pro маємо акумулятор ємністю шість тисяч міліампер. Уже чудова новина. Але і то ще не все. Смартфон підтримує швидке заряджання до дев'яноста ват через дротове заряджання та п'ятнадцять ват з допомогою бездротового заряджання. І ще можна підживити якийсь ваш гаджет з допомогою е, Edge шістдесят Pro, використовуючи його в якості павербанку. Тоді він віддає п'ять ват. Захочете там якийсь Moto Buds Loop, відео про яке є на каналі, або смарт-годинник від Motorola теж можна зарядити. Так що універсальний смартфон. З приводу самої автономності Edge шістдесят Pro, то тут з цим смартфоном все чудово. У мене особисто вистачало його при активному користуванні десь на добу, мегаактивному. Якщо трішки спокійніше юзати смартфон, то, ну, як другий типу, то так, чисто пару дзвіночків, там туди-сюди, то вистачало на два-три дні користування акумулятора смартфону. Звісно ж, ваші сценарії використання будуть відрізнятися від мого, та все ж, я думаю, автономність Edge шістдесят Pro вам точно вистачить на день активного користування. Загалом, автономність мені теж сподобалась, і дивлячись, що він отакий тоненький, і знаючи, що тут шість тисяч міліампер, це радує. І зарядка дев'яносто ват теж радує. Ну що, виходить знову смартфон від Motorola, і знову він, гад, мені сподобався. Ні, ну come on.
Дизайн цікавий? Цікавий. Матеріали корпусу цікаві? Теж супер. Навіть в межах однієї моделі можна обрати щось інше на свій смак, інший колір, інші, інші матеріали корпусу. Коротше, взагалі розрив шаблонів. Чудовий приємний дисплей, файний набір камер, я б навіть сказав, мій улюблений набір камер. Чудова автономність з підтримкою мегашвидкого заряджання. В цілому на смартфон, на мій смак, має все, що треба. Ну, принаймні, як сказати, все, що треба, якщо не все, то майже все, можливо, якимсь задротам чогось буде не вистачати, але тут, як для звичайного користувача, як я, є все. Коротше, Motorola, ви або зав'язуєте випускати такі цікаві та харизматичні смартфони та гаджети, або я чекаю свій Edge шістдесят Pro, чи той крутий зелений Razr в комплекті з Buds Loop та Watch Fit. Ну, ви зрозуміли, мені сподобалося. Як вам Edge шістдесят Pro, та й взагалі як вам смартфони від Motorola, пишіть обов'язково в коментарях. Ну а в мене на цьому все. Я всім дякую за підтримку, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Підписуйтесь, якщо ще раптом цього не зробили. Пишіть ваші коментарі і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава З С У! Бувай, побачимось. Алло, Моторола, не ждіть його назад, все, пока. А, ні, не подождіть, жду.
Що ти все собі забираєш? Дай мені, я, я собі його заберу.
На, ладно, тобі забери.
<laughs> Алло, Моторола, йому не треба, мені треба.